З першого січня цього року в Україні вступив у силу новий закон про екстрену медичну допомогу. До цього часу в державі не було спеціальної нормативної бази у цій сфері. Згідно з нововведеннями, незабаром в області буде створена єдина служба і центр екстреної медицини. Там буде і спеціальна диспетчерська.
Це не просто телефон прийняла і сказала, їде ця машина, а електронна карта, на якій видно, де розташований який автомобіль.
Про таку диспетчерську мріють міські станції швидкої допомоги, адже викликів тут приймають чимало.
За зміну викликів сто двадцять сто, як яка зміна.
Медики кажуть, із таким навантаженням справляються лише завдяки злагодженості роботи персоналу і сучасному транспорту.
У нас взагалі працює вісімнадцять бригад, але машин є більше. У нас наразі є двадцять шість автомобілів з носилочного транспорту, але чотири з них таких, що вже ми на списання готовимо, вони вже практично не можуть їздити на лінії. А двадцять два двадцять три у нас реально в роботі.
Кожен з таких автомобілів повністю укомплектований медикаментами. Дефібрилятор, спеціальні шини, інгалятори. Карети швидкої завжди в бойовій готовності.
Це електрокардіограф, горноспасатель, інгалятор. Кисневий інгалятор простий. Це ящик з медикаментами.
Та навіть надсучасний автотранспорт чи дороге обладнання не можуть допомогти хворим, якщо лікарі не встигають прибути на місце виклику вчасно. В місті за новими стандартами до хворого прибувають дев'яносто відсотків бригад, а в селах ситуація куди гірша. В Глибоцькому районі, до прикладу, сімдесят тисяч осіб обслуговує лише пара автомобілів швидкої. Але найгірше – це дороги, бідкаються медики.
Доїзд згідно нормативів добре, але по цим дорогам, навіть як будуть сучасні автомобілі, нові автомобілі, ми по цих дорогах за двадцять хвилин чи за десять у місцях ми не доїдемо.
Аби побачити, чи справді швидка допомога є швидкою, їдемо за викликом разом із медиками. Швидкість транспорту вражає, як і самі дороги.
Ми швидкість розвиваємо до двадцяти кілометрів на годину. Більше тут не, не проїдеш.
Медики зізнаються, з такою дорогою вже змирились.
Людина, яка лежить на даних носілках, ви самі бачите, от як мене хитає, так і його хитає. Ми їдемо, перелом тримаємо, крім іммобілізаційних шин, ми ще тримаємо руками, щоб полегшити біль хворого.
Проїхавши кількасот метрів, на першому ж повороті авто зупиняється, бо далі не дорога, а суцільна яма. Через ось таку півметрову прірву автомобіль швидкої допомоги не те, щоб за десять хвилин не доїде. Він тут взагалі застрягне. Далі йдемо пішки, і якщо до хворого тут недалеко, медики зізнаються, бували випадки, коли долали відстань у кілька кілометрів, а хворих до швидкої несли на руках. Тож в екстрену допомогу тут не надто вірять ні пацієнти, ні самі лікарі. Кажуть, пару сучасних автівок, побільше якісного обладнання, а головне – доріг без ям, аж тоді можна говорити про якісну медицину. Та для цього потрібні чималі кошти, тож поки залишається лише чекати. Ольга Паламарюк, Ярослав Левицький, час новин Чернівці.